Знаходили міни, артснаряди та бойові частини реактивних систем залпового вогню «Ураган». Волинські піротехніки повернулись з Чернігівщини, де допомагали знешкоджувати боєприпаси, які залишила русня. Розповідають, це була вже друга поїздка волинських піротехніків у місця, де встигла побувати нога окупантів. І знахідки, які довелось знайти на Чернігівщині, відверто кажучи, вражають.
Це артснаряди різних калібрів, мінометні міни, касетні елементи, бойові частини, також різноманітні елементи реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч». Ось, гранати, протитанкові міни, інженерні міни, протипіхотні міни, не нажимної дії, а ті, що встановлені на розтяжку. Ось. Ну, саме таке більш небезпечне, яке це бойові частини реактивних систем залпового вогню «Ураган», також касетні елементи з них. Тобто це касетний елемент цієї бойової частини. Саме більше, скажімо, це реактивні системи залпового вогню «Ураган». Їх дуже багато, для, для того, щоб їх з землі витягнути, а це не менше трьох з половиною метрів, якби вони в землі стирчать. Ось, ну, для цього потрібна необхідна техніка. От, і дуже сильно багато повідомлень від населення саме про ну, от, урагани. В них присутні е, самоліквідатори, тобто коли вони впали, вони самоліквідуються через сто десять секунд. Ось, але є, є такі, що і не самоліквідуються. От, і вони є якби, ну, дуже небезпечними, тому їх знищуємо на місці.
Усього протягом шістдесяти п'яти днів, доки піротехніки перебували на Чернігівщині, вдалося виявити та знешкодити тисячу триста сімдесят вибухонебезпечних предметів. Чоловіки кажуть, найстрашніше – це коли такі небезпечні вибухівки впали поряд із будинками, де продовжують жити люди.
сто два будинки було перевірено, і всі ці виклики, сто два, вони всі були, ну, тобто був вибухонебезпечний предмет на подвір'ї. Ну, тобто люди там сміливі, вони навіть без нас поверталися туди і починали там якби жити, але вже там, ну, певні роботи, да, косили траву і тоді якби виявляли цей вибухонебезпечний предмет і тільки тоді телефонували.
На жаль, траплялись і нещасні випадки.
Були нещасні випадки, але не від, ну, від власної невідповідальності самого жителя. Він просто, скажімо, приніс вибухонебезпечні предмети до себе додому. Це було ер пе ге вісімнадцять, муха. Ось, він чи хотів зробити трофей, як після нашого приїзду, ось, як вже виявилося, він говорив, що він хотів там метал, метал, на метал здати. Почав розбирати і Ну, трапився вибух. Навіть випадок був, е, трактор якраз біля кладовища косив, ну, косив траву, ну, понад дорогою. Косив траву, підірвався трактор, виїхали піротехніки, вилучили дві протитанкових міни, і там виявилося ще одне протипіхотне.
Втім, роботи з розмінування території на Чернігівщині ще багато. Щойно одні піротехніки повернулись, наступна команда з Волині вже у дорозі, щоб продовжувати очищати українську землю від так званих подарунків окупантів.